Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Учора мій бойовий побратим сказав такі слова: це вже не та Україна, за яку ми пішли на фронт, пише військовий Дмитро Ярославський. Вона перетворилась на країну, де панує анархія, забороняється мислити і говорити, людське життя втратило цінність, а права людини повністю знехтувані. Це місце, де процвітають монархія і корупція. Він, як і багато інших військових, з якими я маю честь стояти пліч-опліч із перших днів повномасштабної війни, бачить усе це. Багато хто з них планує завершити службу і разом із родинами виїхати в інші країни. Що ж, через дії зеленої влади нас тепер асоціюють з корупцією. Про це говорить Мухачов, журналіст. Далі в оригіналі.
Знаєте, в чому винуваті ми, звичайні українці? В тому, що зараз на міжнародній арені Україна асоціюється не з героїчним українським народом, який бореться за свою свободу, проливаючи свою кров, бореться за свою землю, яку Зеленський розпродає під час війни, а із Зеленським, який всередині держави не виконує, який, як сказала Вікторія Спарц, не підготував до війни і ще багато чого, не бореться з корупцією, не дуже підтримує власну армію, але їздить всюди і всюди представляє Україну. І це винуватість конкретно наша. Не Байдена, не Трампа, не Вікторії Спарц, не Ангели Меркель, подружки Путіна, не Олафа Шольца, не Макрона з Борисом Джонсоном, а саме нас, українців, що нас на міжнародній арені представляють такі, як Зеленський. І тільки ми самі це можемо виправити.
Схожу тезу повторив і Марченко.
Ну, просто глобальна корупція всюди, МСЕКи, е, не знаю, там, Міністерство оборони, прокуратури, суди, куди не плюнь, везде просто глобальна корупція, яка, як кажуть деякі політичні діячі, чи, чи як їх там назвати, що вона геть не заважає нашій війні, вона дуже заважає, вона дуже заважає людям. Ви подивіться, що зараз відбувається просто з бізнесом. Про це всі мовчать, не знаю, чого це всі мовчать, але зараз всі бізнесмени, от у нас, ну я просто знаю по Миколаєву, які виживали, які ремонтували військову техніку, які ховали в себе танки для того, щоб їх не вразили, які, ну, стояли поруч з бійцями і воювали, відбиваючи Миколаїв, зараз всіх виводять в ризики. Виводять в ризики для того, щоб їх доїти, для того, щоб вони приходили, там забрати якісь, там, платити якісь мільйони. Ну, у нас просто корупція, ну, настільки, я, ну, я не розумію, як ми ще тримаємось при, ну, при такому, ну, я, я ж кажу, що по Миколаєву вже у бізнесу опускаються руки, вже якщо раніше вони там дуже допомагали армії, зараз я дзвоню, говорю, говорю, слухай, треба допомогти бригаді, і він каже, все, я не буду нічого допомагати, мене доять, ну, мене, мені, ну, мене вивели в ризики, і у мене зараз одне бажання закрити бізнес, все продати і переїхати за кордон і там працювати.
Вот вам і все, вот вам і вся відповідь.
Соціальний вибух. Отець Андрій Капелан на сесії Ради у Львові звернувся до депутатів. Ці мудрі слова треба чути мовою оригіналу.
Тут я чую, знаєте, про те, що Львівщина має так багато мільярдів. І є речі, які критичні, і ми мусимо жити, ми маємо жити. Але є речі, які не є критичні. Зараз є крити-, критична тільки одна річ. Чи будемо ми мати завтра? Чи будемо ми існувати як нація, і чи буде Україна? Оце є питання. Чи ми будемо взагалі? І скажу вам грішно, інколи, коли є тривоги, у нас на Львівщині я навіть тішуся. Я тішуся, бо я бачу, що наші люди дуже багато забувають про те, що там є війна. І війну переживає тільки той, в родині кого хтось є там. Оті дружини не сплять по ночах, ті діти переживають. І якщо б я нині мовчав і не говорив про це, як, як я буду дивитися своїм парафіянам, коли в неї двоє маленьких діточок, а чоловік з перших днів війни є там. Або хлопців, які приїжджають, ми їх того літа вінчали. Дівчата виходять за них заміж, подивогідні. Хлопці три дні відпускають, вони вінчаються і їдуть знову на передову. Мож, робимо, що можемо, кожен зі своєї кишені, і своєю молитвою, і своїми зусиллями. Але до вас усіх звертаюся, які тут присутні, бо це моя відповідальність бути вашим голосом вашої совісті. І кожного з вас, які є тут присутні, така сама відповідальність є, як на мені, так само і на вас. Той, хто мовчить, той, хто десь хоче ухилитись, ухилитися, той зраджує. Тому мусимо боротися за майбутнє нашої України, за наших дітей. Я вас дуже прошу, щоб справді все, що можемо зі своєї сторони, з грошей, які маємо на Львівщині, справді по максимуму підтримувати Збройні Сили України. Тому що якщо ми не будемо підтримувати, просто люди, які це все бачать, які аналізують, які чують, в людей опускаються руки. Люди кажуть, отче, а як то так? Ми з останнього допомагаємо, а держава? У мене на парафії є лікарня швидкої допомоги на Топольній. Це моя парафія. Там завжди біля двохсот хлопців лежить без рук, без ніг. І знаєте, проблема яка? Їм дуже часто волонтери служать. Бо хлопець, якщо з іншої області, Військкомат до нього не приходить, і йому, щоб виробити всі ті довідки, якісь свої. Волонтери мусять ходити. Волонтери, нотаріуси приходять до них, роблять довіреності, волонтери ходять і виготовляють для них документи, щоб хлопці були державою визнані і забезпечені. Чи це є правильно? Та то держава має за це дбати. І таких моментів є дуже багато. Тому я вас дуже прошу, щоб кожен і кожна з нас були у своїх вчинках відповідальні. Ми взяли на себе цей тягар. Я тягар священства, аби голосити слово правди, яке завжди ріже, яке ніколи людям не подобається. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була, я так бачу, на жаль, вже не є, е, такою культурною колискою, душею українського народу. Чому я кажу, так не є? Та перейдімося по Львові, скільки російської попси, скільки того всього є. Є багато проблем у нас, і тому ми маємо кожен починати з себе. Тому прошу, справді, не гризіться між собою, але пам'ятайте основну мету. Нині питання номер один – це є Україна, це є наші Збройні сили, це наші захисники і захисниці, яким ми зобов'язані, бо вони захищають нас, а ми зобов'язані підтримувати і допомагати їм по максимуму.
А ось що він говорив про тендера і закупки раніше. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроект генерала через останні події. Розпишемо по пунктах. Перше, штаб може контролювати закупівлю Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, сам вирішуватиме, кого як брати в свій штаб, кого звільняти. Третє, кроти Єрмака, які хочуть поставити до всіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових на передовій в штабах. Четверте, конфіскація майна в корупціонерів, як політичних, так і військових. П'яте, без відома главкома офіцерів не зможуть кидати за грати. Шосте, розстріл за зраду і корупцію. Сьоме, повна конфіскація, починаючи з Конча Заспи. І українці такий закон підтримують. Який би пункт ви б додали сюди? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.